І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати в Cities Skylines другий. Так, і в нас зараз є попит на все, на житло маленької, середньої, високої щільності, комерція, промисловість, е, офіси. На все є попит. Але, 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 ці райони я вже не чіпаю. Їм і так <laughs> погано. Я б навіть сказав, дуже погано. Ну, тут якось намагаються всі роз'їхатись. Тут можна допомогти, насправді так кажучи. Зробивши, наприклад... Блін, я собі зараз перед початком запису, що занадто сильно, а не зробити двополосною. Я не... Чому воно не дає мені просто... Я хочу не... Я хочу просто поміняти напрямок. О, якась фігня виходить. Я хотів просто, щоб е, на самому кільце з'явилось два, дві полоси. Я обіцяв собі, що я припиню боротись з заторами. Але я не втримав цю обіцянку. Ось так. Тепер я зробив кільце двохполосним. Це має допомогти, прям сильно допомогти роз'їхатись їм. Так, все, відчепіться від мене, я зайнятий. Мені треба будувати новий райончик. Проблема в тому, що мені для розбудови дуже сильно заважає промисловість. Дуже сильно заважає. Тому що вона дує туди, де б я хотів будувати місто. Дує сюди. Я можу двадцять вісім клітинок купити. Так, ось тут. Я хочу почати будуватись ось тут. Все. Я купую ці клітинки, і мені байдуже на все. Я буду зараз будувати райончик. Так, починати, по-перше, ресурси. Ага, будувати будемо ми ось тут посередині. В такому випадку можна дорогу провести ось так. Далі сюди. Покажіть, покажіть мені ресурси. Ага. Так, розворот. Розворот ось так. Це буде умовна головна дорога, вздовж якої все буде йти. Блін, я занадто близько, напевно, тут побудував. Ось так. І нехай якось ось так все. Це є. Але робимо ми два заїзди. Другий буде ось тут. Для зручності я будую зараз під кутом дев'яносто градусів ось тут дорогу. А, місто, дякую. Щоб орієнтуватись приблизно. І ось тут. Це сюди ми пряму дорогу ведемо. Потім я роблю дуже-дуже-дуже великий розворот. Ось так. І закінчимо десь тут. Зносимо умовно направляючі дороги. Що ж, як у вас багато скарг. Давайте зараз робимо швидкий заїзд-виїзд з цього міста. Давай звідси сюди. Ось так. Є. Тепер сюди і виїзд. Ось так. Наприклад, на цю дорогу є виїзди з усього. З обо-, обіх дорог, з обох дорог. Тож тут теж саме швидко будую. Ось так все. Слухайте, а в'їзди такими прикольними вийшли в мене. Не прям жахливими, як зазвичай. Тут вони якось більш погано виглядають. А тепер робимо заїзд в сам райончик. Мені не подобається, як тут текстура <laughs> робить. Ось такий заїзд, ось така розв'язка. Мостик, заїзди на нього і два кільця.
Тут вже ми робимо з нього з'їзд. І тут вже можна починати будувати якісь квадратики. Чому сто тринадцять? Чому дають сто дванадцять? О, сто дванадцять. І ось тут вже будуть жити люди. Сподіваюсь, ах, сподіваюсь, трафік ми витримаємо тут. А тепер робимо те, що жахливо, напевно. Ось тут домики з комерцією, тут офіси, тут величезне житло. Сюди якось електроенергію провести. Мосту. О, можна під'єднати. Ні, не можна. Теоретично можна просто... А, ага. Вас однополосним не зробити. Окей, ось так якось. А чому під мостом не можна проводити? Ось так. Це з'єднав, воду з'єднав в єдину мережу. Вітаю тут. Тут є робота, тут є комерція, тут є домики. Тут буде багато людей жити. Якщо вони сюди заселяться. А вже ж, якщо заселяться. Я дурне. Я дурне. Я ж пам'ятаю, що ну, таке нормальне відносно повітря. Це таке предмістя буде нового райончику, в якому буде так собі пахнути, але жити можна. Виробництво. Мені вистачає майже всього виробництва. Мені деревину б тільки додати ще. Нафту і вугілля, скоріше, руду. Так, попит на середнє житло, можна його додати. Загалом я такий, щоб прям навпроти спробувати. Ні, тоді не навпроти, а ось тут. Навпроти тебе. Зробити ще одну розв'язку. Він не з такої дороги. Ось такої? Будую дорогу. Та що тобі? А, о, аж так тобі треба, окей. З'їзд, виїзд на неї. Два кілечка. І спуск. Далі сюди дорогу. І ось вам ще одна клітинка. Враховуючи те, що у нас є запит на середнє житло, це все можна замалювати середнім житлом і ще трохи середнього житла з комерцією. Ось так. І можна пустити. М. Ось сюди посередині автобус, тут буде багато людей жити. Вже. Перша автобусна лінія. Так. Воно не працює так, що ми просто перетягуємо зупинку. Воно як раніше не працює. Чи працює? Ой, спрацювало, все. Тепер наш експрес-маршрут може ще кататись сюди. В цей райончик, який має вже жити без заторів хоча б трохи. Ага. Я обожнюю цю гру, вона думає, що тут треба світлофор. Нащо? Тут взагалі трафіки не пересікаються, так само, як і тут не потрібні світлофори, тут трафіки не пересікаються. Тут те ж саме. Видалити світлофор тут, видалити світлофор тут, видалити світлофор тут. Тут трафіки просто між собою не пересікаються. Не треба їх регулювати. Що тут? Парковку хоча б якусь треба. Ось тут все одно високе житло у них не дуже швидко будується. Щось вони не поспішають будуватись. А, тут або дуже широкий тротуар, або трава з деревами. Так, зараз багато людей заїжджає в цей райончик, тому затор. А заїжджає дуже багато людей. І намагаються припаркуватись. Але тільки через це. Ось бачите, це саме вони з-за міста в'їжджають як нові мешканці. Тому тут затор. Його можна трохи поігнорувати. Цікаво, заб'ють вони повністю парковку. Також мені цікаво буде, скільки тут людей буде жити. Тут вже живе тисяча двісті.
Тут вже живе тисяча двісті, це десять відсотків мого міста. Ось в цих двох клітинках. Тут сто дев'яносто вісім, тут сто двадцять шість. Прикольно. Так, трохи розширився, бо тут явно потрібно буде початкова школа. Це навіть не обговорюється. Тут потрібно буде лікарня. Ой, да-да-да, велике місто. Тут потрібно буде пожежна станція. Тут потрібно буде поліція. І парки. Парки ми маленькі ставимо, тому що тут великі нормально не побудувати. Ось тут два парки навпроти школи буде. Ой, красиво. І знову попит на високе житло. Можна далі розбудовувати цей райончик. Тому що, бачите, тут заторів нема, і мені цікаво. Ой, користуються. Я бачив, вийшло багато, іде багато на автобусну зупинку, дивіться. Да, дивитись деталі. Скільки тут чекає? п'ятдесят? Ти, ти вивезеш всіх, але при розширенні райончика ти не зможеш вивозити. Мені буде потім потрібен внутрішній автобусний шлях по цьому райончику, який буде кататись внутрі району і привозити сюди їх. Ой, це дуже хорошо, що ми ще у нас автобуси працюють для них. Але потім можна буде метро пустити. Так, окей. Думаю, через, умовно, через два квадратика можна продовжувати будувати вас. Тому що, знову ж, населення тут буде велике. І тут починається розворот, ти якось... Є якось. Це і дивно буде виглядати, але нехай. Є. Ще розв'язка готова. Можливо, крематорія не вистачає. Давайте одразу спробую розв'язку зробити ось тут, з цього боку. Ну, якось дуже часто дивно рахує, коли занадто різкі спуски, коли не занадто різкі. Але нехай. Ой, з'їзд з основної дороги ми вдало побудували. З'їзди. Тепер можна далі розбудовуватись. Є, ось так. Високе житло, комерція. Так, давайте комерцію. Комерційні, комерційне середнє житло ось так буде. О, є прям високе-високе житло. Мені відкрилось максимально високе житло. Ось тут ви все. Максимально високе житло. І ось тут також максимально високе житло поруч зі школою і так далі. І я б ще хотів поруч зі школою офіс побудувати трохи. А щось прям високе-високе житло. А, воно тут вирішило з'являтися. Воно тут прям великі будуть. Але це вже максимальне місто буде прям тисяча сімсот людей. Більше десяти відсотків тут вже живе. Буде ще більше жити. Парків вам вже не вистачає парків. Я вас зрозумів, я вас почув. Ось, тримайте ще парк. Ой, тут максимально високе житло. Ой, дивіться на це. Це просто мурашник. Який жах. Нащо мені потрібне таке житло? Так, для таких мурашників треба буде виключно середнє житло з комерцією будувати. Тому що в мурашниках буде жити багато людей, і їм треба буде десь, десь скуповуватись. І трафік прям дуже хорошо їде. Не дивлячись на те, що це щільно заселений райончик. Трафік дуже непогано їде. Ну, не можна усюди одразу поставити дороги з травою там. Якось пришвидшити. А то так виходить, що я просто кожну сторону кожної дороги протикую дорогою. Ой, протикую травою. А якщо я захочу ще дерева, то мені ще те ж саме з деревом треба робити. Є. дві триста. Тут живе дві триста людей. <laughs> Подивіться на ці величезні домики.
Додаю трохи дорог-, доріг. М, Скаржишся на нестачу клієнтів. Ось як тільки хтось почне скаржитися на нестачу клієнтів, ми саме виключну клітинку цього будинку проробляємо на звичайне середнє житло. Буде більше клієнтів. Так, попит на офіси. Тримайте ось тут офіси. Ось це все вам. Працюйте. Робота для цього райончику. Що, автобус все ще... Все ще вивозить? Ти, ага, забитий. Парковку ось тут, між ось цими двома з'їздами. Тобто ця парковка між цими двома, ця буде між цими двома з'їздами. сорок тисяч ми витрачаємо. Заробляємо дві тисячі. Нам треба, не знаю, двісті за парковку брати. На, тримайте максимально. Слухайте, машина. Машина не має бути дешевою. Ну, типа, утримання машини не має бути дешевим. Знову попит на офіси величезний. І на промисловість. До речі, давайте ось тут зробимо те ж саме, що і робив. Просто всі, хто скаржиться на нестачу клієнтів, переробляємо звичайне середнє житло. Наприклад, ви вдвох. Так, але насправді так кажучи, вже час закінчувати це відео. Ми зробили вже дуже непогано, ми побудували, почали будувати нарешті новий райончик ось цей. І красивий. Що ж, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!